Всім миру Божого, знаєте, є дуже багато тверджень, що дійсно одяг праведного одягає людина неправедна. Це правда. Чому? Тому що якщо я дійсно в житті приходжу до когось там в дім Божий, в церкву, я типу праведний, знаю Слово Боже, Біблію, але людину краду з церкви, то це що? Це вже є гріх. Тоді мій одяг, який одягнув на себе праведника, це просто показуха і ілюзія. Якщо я дійсно вірний Богу, я ніколи людину з церкви брати не буду, я буду у своїй церкві, тобто закріплюся в пастирів, людей Божих, в своїй церкві, де я дійсно буду служити Богу в сім'ї Божій. Не буду ходити по різних церквах, відволікати людей, я буду дійсно єдинодушним, однодумцем в церкві з іншими людьми, християнами. І тому, чому ж важливо слухати пастирів, людей Божих, бо пастиря вони несуть Дух Святий. Приймаючи Дух Святий, ми зцілюємося і духовно, і душевно. Душа наша що? Дає радість, дає емоції до Бога. Бо рятуючи себе, я врятую іншу людину. Тому треба дійсно бути не тільки за одягом праведного на показуху, а бути дійсно в одежі праведника і бути самому праведному. Бо Бог бачить наші наміри. Якщо ми показуємо, що ми праведні, але Бог знає наше серце, знає наш задум, то нас це не врятує, ми просто загинемо, потрапимо в озеро огняне. І тому нам дана ця благодать Божа, дійсно. І історія про Іова, про людину Божу, до якого говорив дійсно Бог, показала, що його друзі були проти Бога, до, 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 ну, докоряли йому, що в нього нічого не було. Але Бог говорив: слухайте Іова, хоча він нічого не мав взагалі, все загубив, був хворий, але Бог його зцілив, дав все йому, дітей і жінку. І ті друзі, які слухали його, вони врятувалися. Господь, Господь показує дійсно, що люди Божі, пастиря в церкві теж дуже мають велику дію, бо вони апостоли. І тому, щоб в нас була одна церква, має бути в нашій церкві, де нас навчають, не бігати по різних церквах, але щоб церква була правильна, щоб в ній був плід. Бо якщо в людей Божих є плід, де зростають ученики, це видно відразу неозброєним оком, бо це Божа благодать. Якщо в нашому серці дійсно є якась скверна, якийсь гріх, то ми ніколи дійсно без покаяння Богу плід не дамо взагалі. Але врятуватись можна. Для цього є Біблія, для цього є жива церква. Тому запрошую вас на вивчення Слова Божого, місію до Салтаненко, Станіслава Юлії, де ми кожного дня проломлені хлібчика духовного, кожного дня зцілюємося, кожного дня наступаємо дияволу просто на рога його, його перемагаємо. Амінь.